Чому одні речовини називають чистими, а інші тоді що брудні? І що таке чиста речовина? Пропоную тобі розібратися у цьому. Чистою називають речовину, яка складається з одного типу молекул чи атомів, які мають однакову структуру та хімічні властивості. Це може бути елемент або певна сполука. Тобто чисті речовини містять частинки лише одного виду, наприклад, цукор-рафінад або алмаз. Вони можуть бути як прості, так і складні. Чисті речовини характеризуються постійними фізичними властивостями. Зокрема, тільки чиста вода кипить за температури 100 градусів Цельсія і замерзає за 0 градусів Цельсія. Якщо в неї додати трохи солі, то температура кипіння підвищиться, як і температура замерзання. Саме тому взимку саме сіллю посипають ожеледицю. Чисті речовини відіграють дуже важливу роль у хімічних дослідженнях. Саме вони дозволяють вченим вивчати хімічні властивості речовини без впливу інших факторів. Це допомагає розуміти реакції, взаємодію та перетворення речовин під час різних хімічних процесів. Застосування чистих речовин також має велике значення у виробництві та наукових дослідженнях. Вони зазвичай використовуються для створення нових матеріалів, ліків при дослідженні певних хімічних реакцій. Абсолютно чистих речовин у природі не буває, тому що у кожній речовині міститься певна, навіть маленька кількість домішок. Таким чином, у природі розповсюджені суміші, а от суміш – це вже комбінація двох або більше речовин, які є компонентами суміші. Якщо речовина складається з молекул, то в чистій речовині всі молекули однакові, а от у суміші наявні молекули різних хімічних елементів або речовин. У кожній речовині є певна кількість домішок. Наприклад, ти добре знаєш таку речовину, як кухонна сіль. Це тверда речовина білого кольору, до речі, солона на смак. Вона розчиняється у воді. Кухонна сіль, яку ми купуємо в магазині, продається в пачках з певними надписами. На одній написано «Сіль екстра», а на іншій «Кам'яна сіль». Достатньо поглянути на вміст кожної сільнички, щоб відразу ж сказати, що в кам'яній солі домішок більше. І це дійсно так, бо сіль екстра добувають додатковим очищенням кам'яної солі від домішок інших речовин. Проте повністю позбутись від домішок неможливо. У природі та побуті значно більше сумішей, аніж чистих речовин. Повітря, ґрунт, граніт, морська вода. Це все суміші. Вода з річки містить різні домішки. Повітря складається з різних газів – кисню, азоту, вуглекислого газу і ще великої кількості інших речовин. Люди використовують різні суміші для своїх потреб. Наприклад, коли клеять шпалери, сухий клей розводять водою. Коли варять борщ, використовують суміш води, солі та овочів. Суміші зазвичай поділяють на природні та штучні. Природними є повітря, природний газ, річкова і морська вода, а штучними – скло, бетон та фарба. Ну і, звісно ж, за однорідністю суміші можуть бути або однорідними, або неоднорідними. В однорідних сумішах частинки компонентів розподілені рівномірно, А в неоднорідних ні. У природі однорідні суміші можуть перебувати в декількох агрегатних станах. Вони можуть бути у газуватому стані, це природний газ, можуть бути у рідкому стані та можуть бути у твердому стані. У твердому стані, до речі, це сталь і чавун. Однорідні суміші різних речовин з водою або з іншою речовиною називають розчинами. Вода в даному випадку виступає розчинником, а компоненти суміші інші розчиненими речовинами. Неоднородними сумішами ж є суміші, в яких частинки речовини ми можемо побачити неозброєним оком, ну або за допомогою мікроскопа. Приклади таких сумішей у рідкому стані – це молоко, суміш води та крейди, води і піску, і навіть кров. Неоднорідні суміші можуть бути також і в твердому стані – це граніт, мармул, інші мінерали, іноді залізна руда, а також і в газуватому. Наприклад, дим є неоднорідною сумішшю, яка складається з повітря та дрібних твердих частинок, які в ньому зависли. Отже, чиста речовина – це та речовина, що не містить домішок інших речовин. Суміші ж, навпаки, складаються з комбінації кількох чистих речовин. До речі, склад суміші може бути різним. У складі суміші речовини зазвичай зберігають свої фізичні та хімічні властивості, але разом можуть набувати і нових.